Доброго дня! Сьогодні двадцять друге листопада двадцять п'ятого року. Займаюся хурмою. Два роки назад придбав вірджинської хурми п'ять саженців чи не дички. Одна росте, там розсаджені. А це щось хіріє, хіріє, ніякого росту немає. Ні. Грибок, правда, за цей. Тут в мене гній колись був від корови. Хочу пересадити. В виді експеримента. Убираю гній, убираю землю, засипаю землі, глини, піска. Хочу пересадити. Получиться, получиться, не получиться, не получиться. В виді експеримента. Приступаємо, викопуємо. Яму на три штика викопав, а корінь, корінь до сих пір. Докопуємо. Викопав саженець. Така корнева система в нього. Ну, зараз подивимося, чи не обманули. Білий. Вірджинка. І обнаружив, чого вона не росла. Оказалося, морозом ударило і знизу тріщинка появилася. І корони повністю. В общем, треба буде обробляти, зачищати, обробляти, лікувати. В общем, отак. Такий саженець. Будемо зараз копати яму. Викопав таку яму. Тут на півтора, ну, штика два з половиною вийде. Іду по землю. Буду з огорода привезу землі тачку, може нескільки. І буду перемішувати з глиною, з піском. Буду вкладати.
Засипав дві точки землі. Одне відро глини і трошки піска вже висипав. Це ще одне висиплю. Перемішаю і буду далі займатися. Викопав яму, приміряю по уровню, так як я в майбутньому думаю землею тут засипати все. Роблю ниже трошки від цього. Буду засипати землею. Корінчики пообновляв, пообрізав. Заливаю водою, щоб корінчики були в водиці. Бульбашки отак виганяємо. Оце такий результат на навіз землі. Да. Так воно буде смотреться. Поживного ґрунта приніс. Черв'ячки есть. Так що з огорода. Так що хай роблять гумус, переробляють і допомагають.